Заря один, я Заря. Пожежа бліндаж номер шість.
Заря один на связь барьеру шесть.
Заря один прийняв. Наряд пожежа!
Зараз проходили збори начальників служб пожежної безпеки та метрології. Актуальні питання розглядалися – це гасіння бліндажу, а також гасіння лісових пожеж.
На прошлому тижні так у нас була пожежа в нашому лісі. Залучався наш підрозділ штатної пожежної команди. Горів ліс і лісова підстилка. Пожежу ми ліквалізували, і все було усунено швидко.
Це ЗІЛ сто тридцять один, автомобільна цистерна. В неї є помпа, яка подає воду. Об'єм бака води два тисячі сімсот тридцять. Ще є піна, якою ми можемо гасити. Там сто сімдесят літрів піни. І помпа подає сорок літрів в секунду. Подача води йде на максимальному.
Місяць назад була лісова пожежа під Змійовом. Визвали, виїхали, почали тушити. Дерева горіли, підстилка горіла, і дом горів.
На жаль, в цьому році було дуже багато пожеж, так як була спекотна погода, дощів не було. Деу Новус для гасіння лісових пожеж. Можна гасити пожежу за допомогою стволів, а також лафетного ствола. І також є захист коліс, є водичка, яка поливає колеса для того, щоб не загорілась машина, якщо заїжджає в суху траву, для яка горить.
Тут більше води одинадцять двісті, більше, допустим, пенообразователя, майже тонна. Оборудование получше вже. Рукава для забора води з водойомів, там для пенообразователя спеціальні рукава є, лестница, трехколенка.